А зараз ми розпочинаємо брифінг народного депутата Сергія Капліна разом з представниками Соціалістичної партії України. Будь ласка.
Вельмишановні співгромадяни, дорогі колеги, представники засобів масової інформації. Всій країні відомо, що Ківа разом з міністром внутрішніх справ Аваковим та екс-прем'єр-міністром Яценюком цього тижня, тепер увага, намагалися, а не вкрали Соціалістичну партію України. Всупереч рішень судів, всупереч здоровому глузду, керуючись корупційними мотивами, ці два політичних виродки, бандити, рейдери, неонацисти провели фейковий з'їзд і фактично продали Соціалістичну партію, намагалися продати Соціалістичну партію України. Партію, яка має надзвичайно серйозну історію, дату заснування з 1991 року. Партію, яка представляє українських лівих, європейських лівих, члена Соцінтерна. Ми не могли бути в стороні від цих ганебних процесів. Ми більше не будемо і не можемо терпіти узурпацію і рейдерство з боку Ківи, з боку Авакова, з боку Яценюка. Вони поклали на лопатку цілий український народ. Вони знищили надії мільйонів українців після Майдану. Вони намагаються зруйнувати сьогодні все святе, все здорове, все те, що може бути основою майбутнього нашої держави. Лівий рух, ліві ідеї, лівоцентристські засади в політиці – це майбутнє нашої держави. Український народ точно визначився на обох революціях, в усіх політичних виборах. Він проти олігархії, він за рівність і він за європейські цінності. Кілька політиканів, людей, на руках яких кров, людей, які залізли в кишені простому українцеві, намагаються сьогодні у рейдерський, протизаконний, антиконституційний спосіб обікрасти Соціалістичну партію України, обікрасти український народ. Я хочу заявити, що їх ганебна оборудка не вдалася і не вдасться. Ми від сьогодні об'єднуємо наші зусилля. Від сьогодні ми є політичними партнерами. І ми від сьогодні разом із Соціалістичною партією України, Соціал-демократична партія і профспілки об'єднуємося для майбутньої боротьби на президентських виборах, для майбутньої боротьби на парламентських виборах. Згодом це буде одна потужна сила, яка боротиметься за справедливість у нашій державі.
Наш план дій наступний. Сьогодні ми підписуємо стратегічну, історичну політичну угоду між нашими політичними силами, між Соціал-демократичною партією, яка має двох народних депутатів у парламенті, і Соціалістичною партією України. Відтак ми перетворюємося в одну потужну команду, в один потужний лівий кулак, який вже зараз почне готуватися до майбутніх парламентських і президентських виборів. Ми матимемо єдиного кандидата в президенти, ми матимемо єдину команду, яка йтиме у Верховну Раду України і яка переможе на цих виборах. Я скажу більше, ми не йдемо за 5 чи 7%. Ми ставимо для себе амбітне завдання стати переможцями на цих виборах, здолати олігархію, побудувати нову соціальну державу, переписати Конституцію, як цього вимагає український народ, прибрати імунітети і недоторканності для всіх без винятку, хто пов'язаний з українською політикою, від президента до депутата сільради. Ми йдемо разом очищати Україну, зокрема від таких, як Аваков, від таких, як Яценюк, від олігархії, тих, хто сьогодні підтримує і спонсорує їх. Ми йдемо очищати українську політику від минулого. Ми йдемо будувати майбутнє разом сьогодні як один потужний, сильний кулак. Ми звертаємося до наших колег у Європі. Відсьогодні ми відряджаємо цілу команду до Соцінтерну і партії європейських соціалістів. Ми проведемо переговори з усіма євродепутатами, які мають лівоцентристське ліве спрямування у Європі. Ми покажемо, як в Україні неонацисти, ті люди, які сьогодні топчуться по українському народові, по їх долі, по їх майбутньому, знищують лівоцентристський рух безпосередньо в нашій країні. Ми наступне звертаємося до Генеральної прокуратури України, щоби порушили кримінальні справи проти екс-керівника партії Устенка, який продав Авакову чи намагався продати Авакову партію. Друге, ми звертаємося до НАБУ з тим, щоб покарали міністра внутрішніх справ Авакова і міністра юстиції Петренка за цю ганебну антиконституційну протизаконну оборудку, яку вони намагалися провести. Разом з ними відповідальність має понести так само Ківа. Ківа, який фактично намагався вкрасти політичну партію, вкрасти її печатку, вкрасти її статут. Це наша принципова позиція. Далі я б хотів надати слово представникам Соціалістичної партії України. І перед цим я би хотів, щоб ми публічно тут, на очах мільйонів українців, підписали нашу політичну угоду і відтак перетворилися в єдину команду, в єдину силу, яка буде боротися за відповідальність за владу в країні і за порядок, і яка буде добиватися покарання тих, хто винен у тому, що намагався фактично здійснити кражу політичної партії. А це Петренко, це Аваков, це Яценюк, це Ківа і Устенко.
Шановні журналісти, шановні присутні, я як голова Соціалістичної партії України заявляю, що в Україні розпочався процес політичного рейдерства серед політичних партій. Якщо і далі цей процес набуде відповідного розвитку, то просто-напросто це є величезна загроза національної безпеки України. Тоді не потрібні ні парламентські вибори, ні президентські вибори. Тоді прийде якась команда, <clears throat> якийсь батальйон і забере просто партію, і партія перетвориться із суспільно-політичної сили у якесь отаке дику структуру. Тому я сьогодні підписую разом із своїм товаришем <clears throat> Сергієм Миколайовичем відповідну угоду і відповідну заяву. Заява стосується ні політичному рейдерству, а ухвала стосується того, що ми разом із Соціал-демократичною партією будемо співпрацювати для того, щоб подолати оце рейдерство, яке, на превеликий жаль, запровадив Устенко у зговорі із Міністерством юстиції. Ганьба таким людям, які <clears throat> займаються такими справами як у Міністерстві юстиції, так і тому ж самому Устенку, і тому ж Ківі. Тому я беру ручку і ставлю свій підпис за дорученням політради, яка тут знаходиться, за дорученням своїх колег під цією угодою.
І ось тут. Це.
Печатки. Печатка.
І хочу, щоб зняти всі інсинуації з приводу того, у кого знаходиться пакет статутних документів, в кого знаходиться печатка, хто є керівником Соціалістичної партії України. Аби зняти всі інсинуації і домисли, я вам, всім тут присутнім журналістам, демонструю печатку Соціалістичної партії України. Будь-які інші документи, будь-які інші печатки є фейковими, несправжніми, виготовленими в протизаконний спосіб і спробою рейдерського захоплення політичної партії Соціалістична партія України. В моїх руках печатка Соціалістичної партії України. Зі мною поруч легітимний, законний голова Соціалістичної партії України. Ми разом із Соціал-демократичною партією сьогодні формуємо союз і йдемо вперед карати тих бандитів, які намагалися вкрасти Соціалістичну партію України, і йдемо перемагати на президентських і парламентських виборах.
Є угода, підписана і скріплена печаткою.
Ми вважаємо це історичний крок у відродженні українських європейських лівих. Ми вважаємо, що наших